Жила на землі Україна, незалежна, квітуча, гостинна. Була добра вона і привітна, милувало очей її світло. Та завжди у житті так буває, хто красивий, той щастя не має. І на долю твою нелегку ще посипалась хмара вогню. Полетіли гранати до ніг, а тобі лишень тридцять тих літ. На устах прозвучало війна, а ти зовсім така молода, бо позаздрили тобі вороги, захотіли бути, як ти, захотіли тебе поламати, захотіли тебе роз'єднати. Та хотіти нічого не значить, витри сльози, їм Бог не пробачить. Кожна крапля твоєї сльози повернеться їм аж в три рази. Україно, ти непереможна, свої діти зростила побожно. Глянь, які в тебе дочки й сини, що за тебе життя віддали. Забирайся, війна, не пробачимо. Так багато спустошено й втрачено, стільки болі ти нам завдала, дай спокійно вдихати життя. Дякую, мій любий захиснику, бо ти є на фронті, а я у тилу. За те, що спокійно досі я сплю, а ти у окопі день другий без сну. Дякую, мій любий захиснику, що я ще сьогодні жива і живу, а ти за мій спокій життям заплатив, бо більше за мене Вкраїну любив. Дякую, мій любий захиснику, бо я на землі, а ти вже в раю. Твоє обірвалось назавжди життя, а мав ти так само мрії, як я. Дякую тобі, мій любий захиснику, у небо за тебе молитву я шлю. Можливо, ти навіть не знаєш мене, але тобі дякую, що захищаєш мене. Присвячую кожному, хто у бою, хто вірно боронить землю свою. Я щиро вклоняюся за мужність, за втому, живим повертайся лише ти додому. Він мав власне ім'я, псевдонім по духу. Він взяв автомат так міцно у руку і страх заховав далеко за спину. У очі смертельні дивився невпинно. Він знав, що до ранку далеко і довго. Ворожа ракета неначе безодня, лиш хрест, що на грудях стискає щодуху, лиш Бог розуміє велику ту муку.
Такий молодий, завзятий, розумний, він знає, за що воює, і сумно. Так сумно, що він не дожив до світання. Прийшла та хвилина, остання, прощальна. Відважним він був, та нерви здавали, і часом найближчі його залишали. Він міг волю дати сльозам і мовчанню, так жити хотів, зустріти кохання. Він думав про щось хороше у бою, він дуже хотів здобути ту волю. Він зуби стискав, рятуючи інших. Він просто кричав, не в силах вже більше. Він – це тисяча різних героїв, які загинули не за власною волею, які покинули звичайне життя, боролися з ворогом, та їх вже нема. Лиш в пам'яті й серці молитва у слові, солона сльоза та слава героям.